Всім привіт! Зорав я тут 5 метрів і там 5 метрів. 10, 10 на 200. 10 на 200. Залив я солярки повний бак. Повний бак. Де тут палець? О, палець. Я вмочив палець. От палець від солярки. Палець я вмочив від солярки. Ну, десь отако. Ну, літра, там було трохи на воздух. Десь літра 3, наверно. Може й 4. Ну, солярки небагато взяло. Небагато солярки взяло. Але що я зупинився, води хочу. Був приморозок. Прихвачений, серединка ще добра. Желізо є. Такий гарний сьогодні день. Тишина. Є ще що орати, але щось тракторів нема. Де ті тракторя, юмзісти, китайці. Ніде нікого нічого нема. То поломані, то не ореси, то плуг їм не лізе. А старичок работает. Всі слабі, лиш Іван Келовий здоровий. От саморобний трактор. Саморобний трактор.
Гектар 40 сотих тут є. Ну, за день я не зроблю. А воно мені й не треба. Поділю на пару днів. Там погодка така файна, файні дні будуть. По пів дня буду орати. Коби нічого не поламалося. Нічого не підвело. Всім пока.